Біля річки Сула в селі Мгарь відбулося святкове дійство. Палили багаття, варили смачний куліш, пригощали гарячим чаєм. В освяченій воді скупалося багато лубенчан і не тільки, адже цього дня вода особлива. 19 січня вся Українська православна церква відзначає одне з найбільших свят – Водохреща Господнє. Цього дня люди йдуть до найближчих водойм, аби набрати води для своєї тари, а найбільш сміливі, щоб очиститися від гріхів і відчути бадьорість духу. Моржі запевняють, що загартовуватися водою потрібно поступово, не лише з літа, але ті, хто прийшов з вірою в душі, ніколи не захворіють. Люди, які скупалися цього дня, запевняють, задоволення величезне.
Бодрість, все саме лучше, це скупався, все нормальний ход. На душі трошки легше стало. Я вже годів 5 чи 7 займаюся цим.
Другий раз купаюся. Ну, готувалася, ну як, я обливаюся водою, виходжу на сніг. Ну, цей год перший раз.
А що вам дає оце відчуття після крижаної води?
Дуже гарно. Дуже таке враження, як наново родився.
Хорошо.
А як ви довго готувалися, щоб сьогодні?
Ні, взагалі не готувався.
І що воно вам дає от таке відчуття?
Ну, ощущення таке хороше, якесь настроєння таке, не знаю, щось таке. Дуже хороше <laughs> ощущення.
Прихожани та священнослужителі хресною ходою прийшли до річки Сула. Проводив освячення води священик Мгарського Спасо-Преображенського монастиря. Цього дня з півночі до опівночі вода набуває особливих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. А той, хто викупався, змиває з себе всі гріхи. З кожним роком бажаючих пірнати в ополонку збільшується.
Я хочу привітати лубенчан, гостей, які сьогодні прибули на святу морську землю біля монастиря, біля річки Сули, щоб традиційно прийняти участь у цих дійствах, які тут щороку відбуваються, і освячення святої води, яке зараз проходить, і купання у крижаній воді. Ця традиція вже багато десятків років. Ви бачите, сьогодні декілька тисяч людей, які приїхали не тільки з Лубенщини, і з усієї України. Я всіх лубенчан вітаю сьогоднішнім святом. Я думаю, що очищення, яке сьогодні відбулося, і не тільки в купелі, а і трошки дощ був, всі були <laughs> миті водою. Ну, я хочу побажати всім лубенчанам і міста, і району здоров'я, щастя. Хай щастить усім, хай цей рік буде нам урожайний.
Сьогодні велике свято, релігійне свято, сьогодні Водохреща. Зі святом вас, здоров'я, радості, тепла. Я горжуся тим, що я разом з вами, що наша славна лубенська земля працює на добро. Сьогодні ми очистилися, сьогодні Водохреща. Здоров'я, радості, добра. І хай наша Батьківщина ненька України буде багата, щаслива, красива.
Дуже дякую тим людям, які на сьогоднішній день зуміли організувати це свято і безкоштовно роздавали і куліш, і чай. І на сьогоднішній день ви бачите, скільки людей безкоштовно все це отримують. І кожен рік на сьогоднішній день майже 4 тисячі, тоді в прошлому році 4500 було людей. Я думаю, на слідуючий рік мінімум 6 тисяч буде на нашому святі Водохреща.
Гарне сьогодні свято, і я вважаю, що свята обов'язок нас, наших, значить, дітей, берегти, зберігати, примножити традиції, які є у нас, сьогоднішнє свято. А всім побажати міцного здоров'я, наснаги і всього-всього найлучшого.
Бувалі моржі кажуть, що на водохрещення застудитися неможливо, адже життєдайна сила води в рази підсилюється молитвами та освяченням. Йорданська сила дивовижної води – факт беззаперечний і науково доведений. Вона не псується протягом року і зберігає цілющі властивості. А тому йдуть до неї здорові і спраглі до здоров'я люди. Олена Садарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».